Всім привіт! На зв'язку знову Костя Фолстен, і це означає, що на вас чекає новий цікавий випуск. Влітку Баварія втратила головну свою атакувальну потужність Роберта Левандовські. Видно, поляк дуже хотів пограти у Лізі Європи. Як би там не було, але святе місце пустим не буває. Тому тепер одним із лідерів атаки мюнхенців є екс-ліверпулець Садіо Мане. У цьому відео ви дізнаєтеся, як живе, скільки заробляє та чим, окрім футболу, займається сенегалець у Мюнхені. До речі, нещодавно я робив схожий випуск про Ерлінга Голланда. Якщо ви ще не дивилися, то пропоную вам надолужити це після випуску про Мане. І якщо вам загалом подобається дивитися про не зовсім футбольні аспекти життя зірок футболу, то тоді welcome, підписуйтеся на мій канал. Цього добра у мене багато є і багато ще буде. Ну і про дзвіночок не забувайте, щоб нічого не прогавити. Поїхали! Садіо народився у сенегальському місті Седіу у 92-му році. Згодом він разом із сім'єю переїхав до маленького села Бамбалі. Родина у Мане за чисельністю була майже як футбольна команда і складалася з 9 осіб: батьки, брати, сестри та дядечко. Для Африки бідні родини то звичайна справа, і сім'я Мане не була виключенням. Батьки сподівалися, що їхні діти будуть вчитися і зможуть вирватися зі злиднів. Однак маленький Садіо обрав інший шлях, не пов'язаний з підручниками та навчанням як таким. З дитинства Садіо мріяв стати футболістом і робив все, щоб втілити цю мрію у життя. У підлітковому віці Мане переїжджає у Дакар, щоб вступити у футбольну академію Génération Foot. Вже під час перегляду Садіо приємно здивував тренерів і його взяли. У 11-му Дакар відвідали скаути французького футбольного клубу Мец. Вони працювали в Африці та допомагали дітям із бідних сімей пробитися у великий спорт. Як вони тоді зазначили, Мане виявився найбіднішим і найобдарованішим гравцем у Génération Foot. Скаути нагоди не втратили, і скоро Садіо опинився у Меці, де дуже швидко здобув місце в основі. Потім Мане перебрався до Зальцбурга за 4 мільйони євро. У Редбулі вінгер дуже добре розкрився, чим привернув увагу Юргена Клоппа, який кликав його до Борусі. Але щось не склалося, і сенегалець поїхав на Туманний Альбіон, а саме до Саутгемптона. А вже звідти до Ліверпуля. Ліверпульський відрізок кар'єри Садіо видався напрочуд яскравим. Перемога у Лізі чемпіонів та АПЛ – вершина того періоду. Я не помилюся, якщо скажу, що саме у команді Клопа сенегалець здобув світове ім'я. Зрештою, у 22-му році Садіо вирішив щось змінити у своєму житті і влітку долучився до Баварії. Так, не можна сказати, що у Мюнхені Мане одразу почав запалювати. Адаптація проходить не дуже гладко. Однак від матчу до матчу футболіст втягується. По матчу з Барселоною у Лізі чемпіонів то було видно. Тому я впевнений, ми ще побачимо багато крутих перформансів від сенегальця у футболці Баварії.
Після приїзду до Німеччини Мане вирішив не купувати там собі будинок, а вчинив дещо практичніше. Зараз він орендує будинок Тяго Алькантари в околицях Мюнхена. Нагадаю, що до Ліверпулю іспанець виступав саме за чинних чемпіонів Німеччини. Будинок знаходиться у Грюнвальді, має два поверхи і невеличкий двір. До речі, саме тут до Тяго жив Брено. Саме цей будинок він якось і підпалив. Сподіваюся, що Мане буде обережніше поводитися з вогнем, бо, по-перше, він не палить цигарки, а по-друге, є дуже педантичною людиною. Так, будинок нічим не виділяється і виглядає більш-менш скромно, якщо порівнювати з домівкою переважної більшості зірок футболу. І зрозуміло, чому його обрав саме Мане, бо футболіст і сам є скромнягою. Наприклад, його домівка в Англії також нічим екстраординарним не виділяється. Одразу після трансферу до Ліверпуля у 16-му році Садіо придбав за 2 мільйони доларів будинок у передмісті одноіменного міста. Жив нападник у містечку Аллертон в 5 хвилинах їзди від Ліверпуля. Знову ж таки, на вигляд будинок абсолютно непримітний і мало чим відрізняється від інших в Аллертоні. Він налічує 5 спалень, просторий вестибюль з паркетом з дорогого дерева, величезну їдальню, дві ванні комнати та велику вітальню, двері та вікна якої виходять на заднє подвір'я. А на доглянутій галявині сумують без свого господаря зараз невеличкі футбольні ворота. До речі, цю домівку Мане не став продавати, бо вважає, що одного разу повернеться сюди жити. Чи буде це ще під час кар'єри, чи вже на пенсії, поживемо, побачимо. До речі, ось вам питання для потрапляння у наступний відос. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, за скільки мільйонів євро Мане перейшов з Ліверпуля до Баварії. 5 перших правильних написавших і стануть переможцями. Чекаю на ваші відповіді у коментарях, а ми рухаємося далі. Садіо не з тих футболістів, що змінює машини як рукавички. У нього взагалі дещо філософське ставлення до суперкарів. Якось він сказав: навіщо мені 10 Феррарі, 20 годинників з діамантами чи 2 літаки? Чим ця розкіш допоможе мені та світу? Я був голодний, мені довелося працювати у полі. Я пережив важкі часи, грав у футбол босоніж. У мене не було освіти та багато іншого. Тому краще я витрачу гроші на допомогу своєму народу. Однак давайте будемо чесними, гравець на тренування ганяє далеко не на велосипеді. Перше авто Садіо Mercedes G63 AMG – це еволюція класичного старого G-класу. Цей комфортабельний позашляховик найбільше підходить для бездоріжжя. Розкішний просторий автомобіль, який також дарує комфорт своїм пасажирам.
Цей монстр оснащений 4-літровим двигуном. Його максимальна швидкість 210 км на годину, а час розгону до 100 км на годину становить 5 та 6 секунд. Ціна Мерседесу складає близько 130 тисяч доларів. Друге авто сенегальця Range Rover Vogue. Ця марка є одним з найкращих виробників автомобілів в автопромисловості. Завдяки чудовому дизайну та неперевершеній продуктивності Range Rover Vogue має широкий попит серед заможних людей. Він оснащений 3-літровим двигуном. Vogue має максимальну швидкість 225 км на годину і розганяється до соточки також за 5 та 6 секунд. Це перший позашляховик, який придбав Садіо Мане і витратив на це 86 тисяч доларів. Третя автівка футболіста Audi RS7. Така ж спортивна, як і Садіо Мане. Отже, вона ідеально підходить для сенегальського форварда. RS7 поєднує високу продуктивність з ексклюзивним розкішним виглядом. Цей звір коштує 120 тисяч доларів, а спринт від нуля до сотки становить лише 3 секунди. Максимальна швидкість 331 км на годину. Четвертий автомобіль футболіста Bentley Continental GT. Bentley Motors – один з найпрестижніших британських автовиробників. Такий собі символ заможності. Коли Мане грав за Ліверпуль, він полюбив цю британську машину. Bentley Continental GT є кабріолетом. Він має 4-літровий двигун, а максимальна швидкість кабріолета становить 328 км на годину і має прискорення від 0 до сотки за 4 секунди. Мане придбав цю машинку за 220 тисяч доларів. До речі, цю залізну конячку вважають чи не найпотужнішою серед усіх моделей Bentley. Як бачите, Мане не збрехав. Жодної Феррарі у нього немає. У Німеччині, до речі, Мане поки що користується послугами клубної автівки з водієм. Ну, не звикла ще людина до правостороннього руху. Садіо Мане не афішує взагалі нічого стосовно своєї дівчини. Але ненаситні на пікантні подробиці західні таблоїди вже давно про це дізналися і оприлюднили ім'я коханої футболіста. Нею є Меліса Реді, британська спортивна журналістка, яка спеціалізується на футболі. Вона регулярно бере інтерв'ю у головних діячів АПЛ типу Гвардіоли чи Клопа. Ближче з Мане вона познайомилася, коли по роботі їздила висвітлювати ігри сенегальської збірної. Крім цього, Реді ще й письменниця. Вона написала книгу «Вірте у нас. Як Юрген Клопп повернув Ліверпуль на вершину». Напевно, саме час самому Клопу почитати цю книжку, щоб згадати, як та що треба робити. До речі, Меліса 86-го року народження, тобто старша за Мане на 6 років. Але, як ви бачите, тримає вона себе у гарній формі, і цю різницю у віці взагалі не помітно.
Садіо Мане має багато друзів серед звичайних людей у Ліверпулі. В Англії він регулярно відвідував мечеть, де познайомився та подружився з багатьма братами за вірою. Пам'ятаєте історію про те, що Мане мив туалет в одній з мечетей? То було ще у 18-му році. Одного разу під час молитви Мане зустрів свого африканського друга, запросив його до себе додому на чай. Друг сказав, що йому треба помити туалет в мечеті, а Мане запропонував допомогу, щоб все було швидше. На наступний день фото з туалету розлетілися по всьому світу, а Садіо Мане став ще популярнішим. Якщо брати товаришів із футбольного кола, то серед експартнерів по Ліверпулю Мане підтримує теплі стосунки з Мохамедом Салахом та Жоржиньо Вейналдумом. Ну і, звичайно, у героя мого випуску багато друзів у збірній, серед яких варто виділити Едуарда Менді, Каліду Кульбалі та Мбає Діаня. До речі, в Баварії грає і друг дитинства Садіо Дезире Сегбе Азанкпо. Правда кажучи, у Баварії 2. Але тим не менш, вечорами у Мане буде з ким провести час. Мане дуже піклується своїм селом у Сенегалі. По-перше, під час відпусток він обов'язково приїжджає на малу батьківщину. По-друге, він дуже допомагає Бамбалі матеріально. Садіо збудував школу за 250 тисяч фунтів, відремонтував мечеть, а також щомісяця фінансує місцеву лікарню. Також Садіо знову-таки щомісяця платить по 70 євро кожному жителю Бамбалі. Що цікаво, футболіст купив ще й телевізори кожній родині у селі. Ось як він це прокоментував. Ви знаєте, в Африці уряд часто забуває про села. Коли я жив у Бамбалі, я мав лише одну нав'язливу ідею – поїхати в Дакар, щоб стати професійним футболістом. Тепер я хочу, щоб підлітки, які виросли в Бамбалі, залишалися там. Як на мене, дуже класна ініціатива з боку футболіста. Але й на цьому Мане зупинятися не планує. Він активно фінансує ще й соціальну політику всього Сенегалу. За спортивні та суспільні здобутки батьківщина планує назвати його ім'ям стадіон, який ще будується. І таким чином увіковічити ім'я спортсмена. До речі, нещодавно Садіо Мане посів друге місце у боротьбі за золотий м'яч 22-го року. Також під час церемонії він отримав нагороду Сократеса. Вона дається футболістам за соціальні активності за межами поля. Друзі, ви, як і Мане, можете допомогти власній країні. Для цього спочатку давайте допоможемо хлопцям та дівчатам з ЗСУ, а вже потім, після перемоги, наша Україна розквітне ще більше. Посилання для допомоги залишу під відео, тож всіх туди запрошую. Слава Україні!
А зараз декілька цікавих фактів про Садіо Мане. Перше. Рідний брат Мане Малік також був професійним футболістом. Нещодавно він завершив кар'єру. Останній клуб – казахський Атирау. Другий факт. Мане забив найшвидший хет-трик в історії АПЛ. На це йому знадобилося 2 хвилини 56 секунд. Цей визначний момент у кар'єрі Садіо стався 16 травня 2015 року, коли його Саутгемптон зіткнувся з Астон Віллою. Третій факт. Кумир дитинства Мане Ель Хаджі Діуф також грав за Ліверпуль. До речі, окрім Діуфа та Мане, в історії Ліверпуля був ще один сенегалець – Саліф Діао. Четвертий факт. Коли Садіо було 15 років, він разом із другом дитинства Люком Джибуном втік із школи і села загалом і поїхав у Дакар. Батьки були розчаровані таким вчинком і навіть змушували його забути про футбол. Однак зараз вони, звісно, все заперечують. І п'ятий факт. Мане лише 10-й африканець, що виступає за Баварію за всю історію. Садіо Мане має найбільшу зарплатню в Баварії, і зараз про неї поговоримо. У Ліверпулі він отримував майже 6 мільйонів фунтів на рік. І це було дуже несправедливо, адже деякі, скажімо так, резервісти червоних могли похизуватися більшою зарплатнею. Звичайно, така ситуація не влаштовувала сенегальця. Другий найкращий бомбардир команди має отримувати відповідні гроші. Але керівництво мерсисайдців не хотіло втамовувати фінансові апетити гравця. Власне, через що він і вирішив перейти в інший клуб. У Баварії Мане, за інформацією видання Bild, отримує набагато більше, а саме 22 мільйони євро на рік. Тобто на тиждень це виходить близько 423 тисяч євро. При цьому Баварія завжди вирізнялася тим, що не хотіла платити великих грошей віковим футболістам. Власне, через це за чутками з клубу і пішов Левандовський. Мане не є віковим, але підбирається до цієї категорії. Йому 30, але віддамо належне. Атлетичність вінгера дозволить йому грати на вищому рівні ще років 5. Статки футболіста оцінюються близько у 30 мільйонів доларів. Ось таке воно, розкішне життя футболіста. А як ви гадаєте, чи вдасться Мане стати найкращим бомбардиром Бундесліги? І скільки, на вашу думку, він заб'є м'ячів у чемпіонаті Німеччини? Своїми версіями діліться у коментарях. А на цьому в мене все. Я радий, що ви додивилися цей ролик до кінця, за що вам моя повага та вдячність. Також я не втомлююся запрошувати вас до мого ком'юніті. Для цього варто лише підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та тиснути на дзвіночок. З вами був Костя Фолстен. Побачимося вже дуже скоро. Нехай щастить!